Тут в Америці ви можете на бамперах побачити, як люди клеють символи різних релігій, об'єднаних разом. Так? Це якби ідея об'єднання всіх релігій. Релігійна філософія сьогоднішнього дня, останньої години. Вона заключається в тому, що Бог знаходиться на горі, а на гору веде чимало стежок. Слово Боже говорить про те, що це є неправда. Це є неправда. Слово Боже категорично говорить про те, що Божа звістка про Ісуса Христа – це є Божа правда, і іншої бути не може. Що означає, що Божа звістка про Ісуса Христа є виключна? Це означає, що вона виключає інших богів, Євангелія виключає інших месій і інші способи прийти до Бога, як тільки через Ісуса. Тому що Євангеліє робить решту релігій і вчень неправдою. Ісус сказав, хто не зі мною, той проти мене. Ісус сказав, я є шлях, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Тут чимало категоричних слів. Ніхто, тільки. Тому ми маємо пам'ятати з вами, брати і сестри, це велика честь вірити в Ісуса. Бог дав нам велику милість повірити в Божу правду. Але це велика відповідальність.